Коли особа прибуде до, е, коли вона звернулася до Р Т Ц К, до Р Т Ц К для проходження меди-, медич-, ну, через мобільний застосунок Резерв Плюс, е, коли їй надійшло повідомлення, їй необхід-, не є необхідності прибувати до самого Р Т Ц К та С П. Вона може з-, ну, тобто мобільним телефоном вже прибути до медичного закладу, вона показує, що в неї через мобільному телефоні там є таке повідомлення, що їй в неї вже є направлення на медичний огляд, вона реєструється в лікарняному закладі, і лікарняний заклад визначає їй дату проходження медичного огляду, початок проходження, ну, само початок проходження медичного огляду. Або звернутися до Р Т Ц К та С П, та їй видадуть в паперовому вигляді. Вони мають, як би так сказати, рівнозначну силу, що в мобільному застосунку це повідомлення, що в паперовому вигляді, рівнозначну силу для проходження медичного огляду. Тобто, якщо є в мобільному телефоні, не треба вже йти до Р Т Ц К. Це дуже спрощує задачу для, як для Р Т Ц К, так і громадянина. Не треба стояти в чергах там, якихось записуватись попередньо на прийом, тобто через мобільний застосунок. Якщо є необхідність, можуть особисто прибути до Р Т Ц К та С П. Крім цього, уточнити деякі питання по собі щодо уточнення військово-облікових своїх ознак. В Р Т Ц К та С П так же само вони получають в паперовому вигляді, тобто це аналогічно, і прибувають до медичного закладу. Наголошую, що строк проведення медичного огляду в основному складає чотири дні. Якщо якісь необхідні додаткові медичні дослідження, то строк проведення медичного огляду чотирнадцять днів. Наголошую для громадян, що громадяни, які направляються на медичний огляд, їм видається повістка. Повістка для прибуття до Р Т Ц К, повернення після медичного огляду. Якщо громадянин щось не встигає, або, наприклад, там у нього якісь, є, ну, якщо йому, наприклад, необхідно пройти додаткові медичне обстеження, то йому необхідно заздалегідь або в термін визначеної повістки повідомити про те Т Ц К, щоб йому термін продовжили. Оскільки, якщо він не своєчасно поверне, не прийде за повісткою до Р Т Ц К та С П, він може бути притягнутий до адміністративної відповідальності. Тому громадянам рекомендую своєчасно дотримуватися законодавства з питань військового обліку щодо прибуття до Р Т Ц К та С П та проходження медичного огляду. Наголошую, що останній термін проходження медичного огляду громадянами України, які визнані обмежено придатними, раніше був статус обмежено придатний, зараз на теперішній час називається придатний до Т Ц К та С П навчальних закладів, тилових підрозділів, тобто громадяни України, які були визнані обмежено придатними, строк проходження медичного огляду до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто часу, скажу чесно, залишилось дуже мало, менше вже місяця. Тому громадянам України рекомендую звернутися до Р Т Ц К та С П. Всі, хто не звернеться та не пройде медичний огляд, вже будуть визнані як порушниками.
Ви сказали, що буде визнана, визнана людина порушником. Що це означає?
Ну, це особа означає, тобто, якщо вона не звернеться до Р Т Ц К та не пройде медичний огляд, вона буде означатися порушником, так, така, як не виконала зак- е, законну вимогу. Тобто там в законі е, чітко про- прописано, що до громадянам України необхідно пройти медичний огляд, громадянам України віком, наголошую, від двадцяти п'яти років, двадцять п'ять до шістдесяти, які е, ма- мають статус обмежено придатний, перебувають на обліку в Т Ц К та С П, е, не мають статусу інвалід, інва-, е, інваліда будь-якої групи, необхідно звернутися до Р Т Ц К та С П, щоб пройти, необхідно пройти медичний огляд. Якщо вони цього не завершать, не здійснять, вони будуть притягнуті до відповідальності. Штраф, е, там наголошую, штраф, е, мінімальний штраф від сімнадцяти тисяч гривень. Тобто, ну, дуже таке забагато штраф. Але зараз там відбулися зміни в зак-, чинному законодавстві. Якщо особа, е, виконає цю вимогу, то штраф може зменшитися. Не рекомендую громадянам, е, порушувати закон, тому що відносно них можуть бути застосовані такі як заходи, адміністративні заходи, як, е, Р Т Ц К, якщо особа не виконає ці заходи, будуть відносно громадян подані, е, звернення до органів національної поліції для затримання та доставки. Ми подаємо ці документи, і орган національної поліції цих громадян здійснюють розшукові заходи та доставляють до Р Т Ц К та С П як порушників даного закону.
У деяких лікарнях дуже багато людей звертається зараз, і у них є внутрішня черга. Тобто можна прийти на назначений день, тобі скажуть, приходьте до нас через два тижні, вам назначено.
Так.
І вже не факт, що людина встигне за залишився цей термін. Що буде з тими, хто проходить вже?
Дивіться, дивіться. Е, по ліч-, по лікарням, по чергам. Е, в основному таких проблемних питань зараз немає по чергам. Всі, хто хотів, чесно скажу, всі вже звернулися. Ми вже м-, е, основну масу, можна сказати, ті, хто бажав, ми всіх провели через, ми направили на медичний огляд. Там є, може і будуть десь якісь затримки тих, тих, в, е, в кого, скажімо так, ем, ну, додаткові дослідження, але основна маса вже пройшла, всі побажали. Якщо і будуть якісь черги, ну я думаю, що до п'ятого червня ще будуть додаткові роз'яснення з приводу цього. Ну, проблем з чергами, ну, зараз, думаю, немає.
Ну, в шості сказали, що на двадцять дев'яте тільки є місце, на двадцять дев'яте травня.
Ну, я думаю, це питання вирішить. Я знаю, за шосту лікарню, ну, зараз такі.
Там просто багато реально людей.
Ні, ну ми, я знаю, вони записують, ми це контролюємо. Ті, хто звернулись, так, проблем з ними не буде. Якщо людина не звернулася до нас, звісно ж, ви ж розумієте.
Тобто, якщо я отримав вже на двадцять дев'яте, то нічого страшного, можна проходити.
Ну нічого, ви звернулись, ви проходите медичний огляд, це вже пит-, ви, ви виконали свою вимогу, ви проходите медичний огляд.
Дякую.
Ті, хто не, не звернуться, не пройдуть, буде, буде багато, скажімо так, культурного запитань.